Про те, що відбулося в Верховній Раді. Я коли побачила відео, я не можу зрозуміти, що гвалт, гвалт, Європейська солідарність блокує трибуну, пані Ірина Геращенко ругається, свариться з Стефанчуком, і ругаються, ругаються, сваряться. Це ж треба так боятися Банкову, щоби закрити ціле засідання Верховної Ради, це я про Стефанчука, щоби тільки не допустити голосування по Безуглій. А знаєте, це про що каже? Це каже про те, що вони самі в собі вже не впевнені, вони навіть не впевнені, ну, вони би якби були впевнені, що слуги не проголосують за цю служку безуглую, вони не впевнені, що це голосування не відбудеться, як в тому анекдоті, самому собі навіть вірити не можна. Знову ми впевнилися в тому, що парламентаризм в нашій країні занедбаний, споплюжений, і що слуги роблять все, щоб в нашій країні взагалі цей інститут парламентаризму знищити. І довго-довго потім нам прийдеться викарабкуватися з цього, щоб нарешті колись почути, як в Верховній Раді журналісти, котрі будуть туди запрошені, гості, котрі будуть туди запрошені, коли повернеться все знову так, як воно було раніше, відкрито і прозоро. І коли в Верховній Раді ми почуємо оплески, коли Верховна Рада прийме якесь рішення державницьке, да, і ми почуємо оплески депутатам, які вони молодці. Я такі оплески, якщо я не помиляюсь, останній раз чула, коли Петро Олексійович продавив, іншого слова не можу сказати, продавив, щоб проголосували в Конституцію, що у нас є курс в НАТО і в ЄС. Все. Ця Верховна Рада, на жаль, незважаючи на те, що монобільшість, монобільшість та, котра любить тільки гроші. І тому сьогодні показово було це не голосування за Безуглу, воно було дуже показове. І те, що наша європейська солідарність блокувала трибуну, це дуже показово. І те, що навіть Батьківщина, Голос, і вони теж були за те, щоб Безуглу прибрати, тому що людина, котра в комітеті нацбезпеки розповідає речі і поплюжить головнокомандуючого, і поплюжить нашу армію, і поплюжить пам'ять загиблих, ну не повинна цієї людини бути. Нехай вона як просто слуга розповідає про це, але вона не просто слуга народу, вона слуга, і вона, і Стефанчук, і Арахамія – це слуги адміністрації президента. Зараз інше, зараз повинні були обговорювати <clears throat> Проекти по мобілізації. Це не було обговорено, хоча ці проекти лежать вже місяць в Верховній Раді. І ось на що Стефанчук повинен був свою енергію направити. Ні, ні, ми закрили засідання Верховної Ради, господі, які у нас там є питання, у нас же все добре в країні. Вони просто над нами знущаються.